Вітаю всіх! Ну що, сьогодні ще у нас одна розпаковочка. Ще чогось не хватало мені, і я замовила. Навіть не зрозуміло, що б ми робили без інтернету, де б ми купували, де б ми тратили гроші насамперед. Можливо, без нього можна було б і обійтися, але важко, важко <laughs> обійтися без рослинок. Тому ось в мене ще одне розпакування. Знову ж таки, із Житомирщини. Такі у мене рослинки. Дивіться, яка красота, як гарно запаковано. Вже я неодноразово замовляла квіточки у Ольги Кириленко. Все гарно доходило, все було в хорошому стані. Тому завжди їй вдячна наперед, тому що я знаю, все, що я зараз відкрию, буде дуже, дуже в хорошому стані. І ось тут у нас тут різне я замовляла, я вже і не знаю, що це в мене, чи це в мене петунія, чи це в мене калібрашка. Ну, якісь рослинки, яких у мене немає. Це я дозамовила. Біденс. Хто не знайомий з цією рослиною, то, ну, раджу побавитися з нею. Це мій дубль 2, вже я пробувала, не вийшло в мене. Матеріал був не дуже гарний прийшов. Ну і якось я з нею не подружилася. Але, ну, дивлюся ще й на відео, і на фото, як красиво це все виходить людей, тому вирішила спробувати, ну, ще раз. Цікаво, що це у мене. Чесно кажучи, вже трошки забулася. Ну, чогось не хватало в ту хвилину. Тут також трішечки петуньки. Петуньку я замовляла або ту, якої в мене немає, а це калібрашка, або яка в мене не в тому стані, з якої б я хотіла брати живець. І взагалі-то хочеться поміняти свій матеріал для того, освіжити, ну, так би мовити, щоб він відчув іншу атмосферу. Так, а далі тут те, що, можливо, ради чого це все починалося. Ось такі рослинки. Підпишу, що це воно як, тому що я перший раз буду вирощувати. Ось така, ну це ж, я так розумію, традисканція, мабуть. Що. А це ось те, що фата нареченої, мабуть. Це, тут я путаю, це для мене новинки. Просто захотілося мати в себе в колекції таке. А ось це батат іпомея. Дуже гарно мені в цьому році сподобалось, як вона росте у моїх там умовах. Трохи сфокусую. І я дозамовила кольори, яких в мене немає. Тому ось така, з таким листочком у мене, ну, схожим листочком. У мене є темна, така майже чорна і салатова. От.
О, яка красота. Це варієгатна, чи як там на неї сказати, ну, в якої зелені із, бачите, з рожевим. Ось така також іпомея батат. Ще ось така іпомея в мене є такого кольору. Іпомея, тільки інший листочок. У мене кругленький листочок, а це різаний листочок, такий, як в мене темний. Тому захотілося мені ще й такої. Петунька, знову ж таки, яка не знаю, подивлюся вже потім по номерку. Ось такі гарні рослинки. Так, далі ще в мене тут, а це що? А це у нас біденс. Біденсів я замовила декілька видів. Буду, ну, так як люди ну, говорять, що вона дуже легка в вирощуванні. У мене так, я б не сказала, двічі пропадало. Але все-таки хочеться спробувати, ну, думаю, може, руки не з того місця, але все-таки спробувати. Дуже гарні живці, як ви бачите. Ось зараз вони поростуть так. Думаю, ще в теплиці, мабуть, їх можна потримати, поки не холодно, а можливо і в будинок зразу, а потім буду їх живцювати і мати таку красоту. Різні кольори. Буду монтувати відео, повставляю, що я тут замовила. З цієї сторони якісь калібрашки, я так розумію, які я, ну, чогось, коротше, ті, яких мені не хватало. Зараз я ще не з усім можу розібратися. Так, а це що? Ну, а це, я думаю, знову таки подарунок. Ох, ці дівчата. Буває, отак знайомишся з людьми в інтернеті, ніби не знаєш людей, а вони ось так прознають щось. Я думаю, що це такий подаруночок мені. Ось. Дуже дякую, Олю. Дуже красиво. Це ось там одна маленька, а ця, ну як же ж його вийняти? Зараз я вийму та покажу. Взагалі-то я не можу сказати, що дуже люблю традисканції, оці всякі такі штучки. Але отака мені дуже сподобалась. Я думаю, вона гарно множиться буде. І дивіться, яка краса. Чи вам передається це, чи ні, вона рожева із салатовим. Назву пропишу, кому цікаво, ну це я вже бачу її. Дякую, дякую, дуже приємно. Знову ж таки, не очікувала. Ну, дівчата люблять робити сюрпризи. Головне, щоб я не поламала це. Зараз я ще відкрию. Ну, це те, що також різновид традисканції. Кого цікавлять ось, ну, якщо, ой, вибачаюсь, традисканції, мабуть, що в мене звук пропав.
Я не знаю, на якому моменті в мене пропав звук. Буду прописувати, але щось дьорнулось і бачу, що перестало світитися. Ну, коротше, не можу я його якось правильно зробити. Ось така фата нареченої. Ну, чомусь захотілося її. Дивіться, кого цікавить от різні традисканції, то їх дуже багато є різновидів, і знову ж таки, іпомей у Ольги Кириленко. Тому завітайте на її і канал, і в неї, ну, не знаю, канал, можливо, вона не веде так, щоб сильно, а от в неї група є, і вона завжди робить гарні рослинки, висилає. Завжди в неї матеріал чудовий, от такий, що приємно з ними працювати. І все, красота. Ось так, знаєте, як зробити підвіс, це дуже гарно. Таке дрібненьке листячко, маленьке, рожево, тут рожеве, чудово. Ще раз прийму цього ящика, бо він тут тільки все враження. Вона робить під замовлення, мабуть, що 3 тижні, замовляєш в неї рослину, і вона під ваше забаганки ваші вам вкорінює. От його треба якось показувати, мабуть, на білому фоні. А ну, я ось так як покажу. Ось так на білому, воно, бачите, дуже красиво. Дуже вдячна за такі сюрпризи, за все. Що сказати, є в нашій країні гарні люди, от ніби й чужі, але все рівно людина хоче зробити подарунок. Я так розумію, до дня народження вона мені знову ж таки це зробила, тому дякую. Буду зараз розбиратися, а то знову таки в мене якось я вийшла із норми. Що де в мене тут? Ну, подивіться, яка якість живця. От, хочеться мені поміняти щось, щось додати, щось, ну, щось зробити таке, щоб було цікаво працювати в наступному сезоні. Іпомею я в цьому році перший раз вирощувала і дуже нею задоволена. Ну, прямо таки, вона, якщо на світлі, то вона така, ну, не дуже показує кольори. А як отак я її садила між трояндами прямо в землю, то було супер.
От такої варігатної то ще в мене не було. Ну, буде, дасть Бог, збережеться коріння. Дивіться, яке коріння велике. Щось в мене тут падає. У мене тут і помічник. О, куди він вже виліз? Зараз покажу вам. Ось, до вашої уваги помічник. Якось я знімала відео, показала, що щось до нас прибилося. Ми живемо неподалік, ну, біля вулиці, і деякі люди, яких важко назвати гарними, підкидають нам кошенят. Зараз це вже третє кошеня в нашому будинку. От, ніби котик. Ну, шкода, на вулиці прохолода, що з ним робити? А воно прибилося і не хотіло відходити від нас. Тож ми його покупали, дали йому таблетки. Що можу сказати, дуже худе було, і знаєте, і зараз у нього животик ніби такий товстий, а самі реберця такі. От він у нас декілька днів тільки. Ну, я думаю, він все з ним буде добре, так? Поки що він у нас Кузя. А ну покажися, який ти красивий котик. От такий він красивий котик. Стерилізуємо його. Ну і будемо якось у трьох. Ті маємо кицьку і кота, то вони проти нього. Дуже вони сердяться, що ми його взяли, але він вже ж, ну куди його дінеш? Попереду зима. Дивуюсь дуже людям, які викидають тварин ось так просто, підкидають у двори, не знаючи нічого. І ну от він зараз робить шкоду. Зате він гарненько ходить на горщик, я вам скажу, ні разу мимо. Іди, іди, бо ти тут зараз ще наробиш. Дуже люблю оці моменти, коли, ну, розбираєш посилочку, потім дивишся, що ти заказав, бо вже, знаєте, час пройшов деякий, коли я замовляла. Я вже й забула, що замовила, але така гарна квіточка. Ну, я думаю, що це все-таки ж петунія, це не калібрахон. Буду зараз все цим займатися, а вам всього найкращого. Не будьте жорстокими, не викидайте котиків на вуличку, отак як деякі. Попробую вам поставляти фото ось цих біденців, хто вирощував. Хотілося б, щоб ви відписалися, як вони вам у вирощуванні. Ну, думки різні, але я думаю так, спробую, щоб воно хоча б виросло. Якщо воно виросте і буде негарне, то я, звісно, з ним не буду розводитися. А якщо воно мені сподобається, то буду. Гарне пакування, гарна людина Ольга. Оля, дякую їй. Я вже думаю, що матеріал на наступний сезон, в принципі, я зібрала. Ще в мене є надія, що зможу десь я трішечки взяти євроживця. Поки ще тільки надія в мене також на одну людину, з якою ми почали спілкуватися, Таню, що вона там щось мені буквально трішечки дасть. Ну, Кузя! Ну, все, буде до побачення, бо зараз він тут наробить. На все добре, миру нам та гарних квітів, доброти.
Ну і всього найкращого. А Олі ще раз велика подяка за отакі рослини. Ось така красота. На все добре. Ще скажу, якщо тут, можливо, звук, щось з звуком не так, я буду прописувати, тому що, мабуть, що в мене зламався тут перехідник. І я тільки побачила, коли я це все розпакувала. <laughs> Вже наговорила стільки, а потім побачила, що щось не те. Так, ну, чик! До побачення.